Вітаю вас! Я Лариса Іванівна. Я засновниця проекту «Вінницькі гондоли». Наш проект – це не просто відпочинок на воді. Це про підтримку, єдність, відновлення внутрішнього ресурсу кожного українця. Поранені ветерани, люди з інвалідністю, родини, які втратили звичне життя. Вони потребують не лише медичної допомоги, а й людського тепла, відчуття підтримки, спокою.
Мене звати Гуменюк Віталій, я являюсь вінницьким гондольєром, паралельно являюсь співвласником пабу «Вінницька реберня», при якому є причали, собственно, від якого і відходить гондола. Моя мама являється власницею проєкту «Вінницька гондола». Останнім часом стикнувся з тим, що дуже великий запит на відпочинок, рекреацію людей з інвалідністю. І ми вирішили створити інклюзивну гондолу. Так як ми знаходимося на набережній, у нас плавучий ресторан, нам також потрібні засоби, підйомники для того, щоб люди з набережної могли попадати в наш заклад. Нам потрібен комплекс рішень. Собственно, на це ми і просимо гроші у грантодавця. Допоможіть нам зробити проект інклюзивної гондоли і розвивати цей продукт на ринку України. Ми плануємо з реабілітологами розробити методу психологічної реабілітації посеред річки, посеред води з метою покращення психологічного стану ветеранів.